Розтрощені джипи, спалені вантажівки. Так розправилися місцеві мешканці із невідомими, які приїхали нібито кришувати незаконний видобуток бурштину на Рівненщині. До місцевих подзвонили близько сьомої години ранку і сказали, що підтягують людей, бо почали вже стріляти. Тоді з навколишніх сіл на допомогу місцевим зійшлося кілька тисяч людей. Очевидці розповідають, невідомі на джипах почали по них стріляти. Куля влучила в одного із місцевих, нам вдалося з ним поспілкуватися, його поранили у плече. Як він стверджує, з автомата Калашникова. На камеру говорити та показувати свої обличчя місцеві бояться.
На Рівненщині міліція хоче озброїти селян для боротьби з незаконними копачами бурштину. За задумом правоохоронців, озброєні громадські формування захищатимуть земельні наділи людей від мисливців за сонячним камінням, які в гонитві за прибутком нищать тисячі гектарів українського Полісся. Копають скрізь, де хочуть.
Інші області, там Кльосов, Харків, Луганськ, ну, приїжджає, Донецький приїжджають, вони зовсім ці нема, не перед собою ціль тільки янтар, ну, бурштин. Вони не дивляться на поля, на посії громадян, на картоп, картоплю, яку людина посадила. Їм головне бурштин. Він стає, ні, не дивиться ні на що, нівечить нашу землю і все.
Заборонити, не припинити, тому що це наші люди є. І вони тут живуть на цій землі. Соціально така, ну, соціальна ситуація складна, безробіття, людям треба жити, тому їм треба виживати. Тому для того, щоб врегулювати це питання, ми маємо піти на зустріч людям, але це має бути процес контрольований.
І це серйозні гроші. А такі серйозні гроші, як ви розумієте, завжди кимось контролюються. Ну і той факт, що закон не приймається, теж є підтвердженням того, що є дуже зацікавлені і впливові люди, які гальмують це вирішення цього завдання. А з іншого боку, знаєте, є такий ще момент, що от якщо взяти Сарненський, Володимирецький район, там вже сотні тисяч безробітних людей. І для них це фактично спосіб заробити на кусень хліба.
Основна пропозиція – це легалізувати. Тобто для того, щоб, оскільки в нас на Рівненщині є поклади, от їх потрібно видобувати, так, але щоб від цього була користь державі і користь громадам, які там проживають. Тобто, щоб з цього сплачувалися податки, щоб люди офіційно були влаштовані на роботу, щоб не пошкоджувалася еко, еко, Не було пошкоджень лісових масивів, щоб були дотримано усі екологічні нормативи. Якщо десь відбулося пошкодження ґрунту, для того, щоб запобігти негативним наслідкам, потрібна рекультивація.
Повністю підтримують легалізацію видобутку бурштину і правоохоронці. Кажуть, з початку року вже відкрили вісімдесят кримінальних проваджень за незаконні дії, пов'язані з сонячним каменем.
Шляхи вирішення я бачу так, щоб легалізувати даний видобуток бурштину на території Рівненської області.
Не стреляй. Все, хорош, да? Ёпта.